Понад 1,5 тисячі вірян Прикарпаття вже за кілька днів вирушать у піший похід до Крилоса. Саме там відбудеться друга всеукраїнська патріарша проща до Галицької чудотворної ікони Матері Божої. Таким чином, Українська греко-католицька церква розпочне святкування 1025-ї річниці хрещення Русі. Очолить це урочисте дійство блаженніший Святослав Шевчук. Паломництво ж розпочнеться із богослужінь, які відбудуться у катедральному соборі і одночасно в храмах Калуша, Рогатина та Галича. Після молитви перед великою прощею віряни отримають благословення на добру і щасливу дорогу до святого місця.
То не є торгівельне місце, це не є відпочинкове таке місце, це є молитовне відзначення і наше національне відзначення такої події. Отже, під тим кутом ми повинні мати духа і відчинене наше серце сильної віри, що ми маємо ласку Божу відсвяткувати такий ювілей в тому оригінальному місці, де розвивалася і початки були нашої держави.
У програмі прощі театралізована хресна дорога та урочисте винесення чудотворної ікони Матері Божої, а ще молитви на оздоровлення та освячення води. Родзинка дійства – унікальна виставка, на якій представлять копію корони короля Данила Галицького. Для кращої орієнтації прочан на місцевості організатори підготували навіть карту. Крім того, кожен отримає спеціальний паспорт.
Проща є прощою, коли людина для себе найбільше скористала, коли вона прийшла туди, коли вона висповідалася, коли вона запричащалася і коли вона з прощі повертається із абсолютно зміненим способом думання і ментальності. Бачите, і воно є, коли ви візьмете особливі відмітки, є сповідь, свята літургія причастя, молитва перед іконою, нічні чування, омивання в джерелі. Хто буде мати всі такі відмітки, то у 2022 році відпустове місто буде для кожного прочанина подарована така ікона більшого формату, як благословення.
Проща триватиме рівно 2 дні – 3 та 4 серпня. Загалом, кажуть організатори, участь у дійстві візьмуть близько 35 тисяч вірян з різних куточків України.